Народні перекази та легенди. Відгомони первісних уявлень про всесвіт і людину. Легенди з демонологічно-апокрифічними елементами. Земля. Старі люди розказують, що колись у повітрі колихало щось таке, ніби шар м'яч. Хтось його штовхнув, і він розірвався. Полетіли куски цього шару в різні сторони, й утворилася земля, сонце, місяць, зорі. З одного куска утворилася земля, що ми на ній живемо. Завдяки китові, який підмостив свого хвоста, затрималася наша земля, а то була б полетіла в бездну. Цьому китові довго лежать обрида і починає ковилять хвостом, а земля починає ворушитись. Створення землі. Здавна, як землі ще не було, всюди вода була. Не було і нас ще. А чорт жив десь так у хатах, хто зна де жив. Так Бог прийшов до чорта і повів чорта до Дніпра, щоб пурнув да виніс піску в руці. Він пурнув, так не винесе, вода вимиє. Оце, що набере піску, то вода й вимиє з руки. Так Бог повів його до другого, до мільшого, так він відтіля виніс піску. Так Бог тим сіяв тут усюди по тих водах, так стало вже сухо, і світ став. Кажуть люди старі, що так було. З чого вийшли гори, могили та долини на землі. Якось то лукавий заспорився з Богом, що вип'є всю воду і поїсть увесь пісок на землі. Ото й почав пити воду та жерти пісок. Коли він напився води та нажерся піску, то його страшенно роздуло, і він почав блювати. Летить та блює, летить та блює. Понаблював високі гори та болота. А коли його підпирало кілком під груди, тоді він падав на землю, качався по землі черевом, бився руками й ногами і ото повибивав цілі долини і глибокі провалля. Так лукавий спаскудив чудову Божу землю горами та проваллями. І оті скелі та гори, які понаблював сатана, росли Бог зна доки, та вже святі Петро та Павло, як ходили вони по землі, закляли їх. Ото з тієї пори вони й перестали рости. Отож після того Господь посвятив землю і почав odpoчивать після своїх трудів.
Створення гір і каміння на землі. З Богом заспорився ідол. Ідол став казати: землю, яку ти зробив, таку саму і я произведу. Таку саму зроблю, і но но схочу, то й зроблю. Так ідол каже. Ото й почав ідол робити землю. Це опуститься в море, аж на саме дно опуститься, вхватить землі в пащеку і тею землею наверх. А море глибоке. Поки то вийде він наверх, вода геть вимиє землю з рота. Не можна винести землі з собою. Що не робив ідол, так нічого не помагає. Поки вирине він з моря, то вода вже геть виполоскала землю з рота. Допіру ідол до Бога. Каже перед Богом: так і так мені стається, не попаду з моря землі винести. То-то, казав Господь, винесеш землю з моря, оно скажи: Господи, благослови. Ідол промовив: Господи, благослови, поринув на дно моря, набрав землі і виніс її наверх. З теї то землі пішли гори і каміння. Що Бог создав, те рівне, чисте, а що вже ідолове, так саме каміняччя, і гори, і всякі викрутаси. То ідол такого понаробляв.